У парку «Зелений Гай» з 7 ранку триває прибирання території. Роботи додалося після ракетного обстрілу. Через ударну хвилю на центральному вході в парк впало дрібне каміння та уламки від фасаду спорткомплексу.
От больших сначала камней, потом поменьше, которые были. Ну и от другого мусора, который там листва, ветки ломаные.
За декілька годин працівники прибрали 4 кубів сміття.
Залучені працівники як озеленювачі, так і прибиральники території, також працівники з комплексного обслуговування та інші спеціальності.
Окрім прибирання, фахівці комунального підприємства за планом виконували роботу по заміні світильників, встановлених на опорах центральної алеї.
Ми міняємо зараз ліхтарі, які є економічні і в темну пору доби будуть освітлювати наш парк. Тому місто живе, парки працюють на благо наших людей.
Наразі парк працює у звичайному режимі, жодних перешкод для відвідувачів немає. Друга локація, яку відвідав черговий по місту – укриття у навчальному закладі. Нещодавно тут завершили ремонт.
Якщо якась повітряна тривога, ми завжди тут є присутній черговий, який все записує у журнал, хто прийшов, записує в який час, ну і надається, якщо треба, можна надати медичну допомогу.
В укритті є запас питної води, чай, кава, доступ до інтернету, 4 санвузли та місця для навчання.
Приміщення відремонтовано, воно може приймати 460 осіб, не тільки учнів школи, але і прилежних домів, будинків, які розташовані поряд.
Укриття працює цілодобово. Під час ранкового обстрілу тут ховалися люди з найближчих будинків.